Малих і возносиш з повалених, тілесні недуги людей виправляєш. Молимось Тобі, Боже наш, слугині слуг Твоїх немічних, відвідай ласкою Твоєю, прости їм всяке прогрішення, вчинене словом, ділом чи думкою. Так, Господи, цілющу силу з неба зішли. Діткнися тіла, погаси гарячку, втихомир страждання і всіляку потайну неміч. Будь лікарем слугині слуг Твоїх, підведи їх з постелі хвороби, з постелі слабости, цілими і здоровими, даруй їх церкві Твоїй благоугодними виконавцями волі Твоєї, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, лікарю душі тіл, Ти, що упокорюєш і возносиш, караєш і знову зціляєш сестер і братів наших немічних, тут присутніх, відвідай ласкою своєю, простягни руку Твою повну зцілення і оздорови, і зціли, і подай їм здоров'ям. Піднісши від немочі, заборони духові немочі, віддали від них усілякий біль і всіляку рану, гарячку. І якщо є в них провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради чоловіколюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі, Господі нашому, що з ним благословений єси, з пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.